Для диригента хору. Не вигуби. Псалом Асафів. Пісня. Прославляємо, Боже, Тебе, прославляєм, бо близьке Твоє ймення. Оповідають про чуда Твої. Коли прийде година означена, то я буду судити справедливо. Розтопилась земля, і всі її мешканці, та стовпи її зміцнюю я, села. Я сказав до лихих, не шалійте, а безбожним, не підіймайте ви рога. Не підіймайте ви рога свого догори, не говоріть твердошийно. Бо не від сходу, і не від заходу, і не від пустині надійде повищення. Але судить Бог, того він понижує, а того повищує. Бо чаша в Господній руці, а шумливе вино повне мішаного, і наливає він з нього, усі ж беззаконні землі виссуть та вип'ють лиш дріжджі її. А я буду звіщити навіки, співатиму Богові Якова. Відрубаю всі роги безбожних, роги праведного піднесуться.